Свиня та дуб. Восени свиня забрела в ліс. Там вона натрапила під дубом на жолуді і почала їх їсти. Їла, їла, ще б їла, та вже не могла. Тоді звалилась на бік і заснула там же, під дубом. Як тільки виспалась, піднялась і почала рилом підривати корінці біля дуба. На дубі в ту пору сиділа ворона. Побачивши це, вона сказала: «Нерозумна ти тварина, навіщо підриваєш корінці? Адже дуб захворіє і всохнеться». А що мені до того? Нехай сохне, я не за нього дбаю. Мені потрібні тільки жолуді, бо від них я товстішаю. Дурна ти скотина, недарма тебе свинею величають. Подивись угору і побачиш, що жолуді на дубі ростуть. Як він усохне, так і жолудів не буде. Пам'ятай, що дуб тебе годує, а не ти його. Ти того й не тямиш, що без дуба ти з голоду здохнеш. Свиня засоромилась і побрела додому.